Дев'ятку або одиничку. Дев'ятка або одиничка. Трамвай розвертається, достоїться до графіка. Отже, 31 травня 1894 року у Львові виїхав перший електричний трамвай міста Львова на лінію. І зараз, 31 травня, ми будемо святкувати 131-у річницю львівського трамваю. Ну що, гуляємо по Львову. І герой мого репортажу — це львівський трамвай. 12:08 з шостого маршруту під'їжджає до кінцевої зупинки.
Короче, кавік.
Бачу, швейцарський трамвай під'їжджає, ну от ми на нього і сядемо. 2011 вроді. Цікаво, хто там за кермом стажирується хтось. 12:41.
Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Підходимо до зони посадки. Ще раз подивлюся, у нас, я так зрозуміла, у нас буде перший або дев'ятий маршрут. Так, зона посадка одинки, шістки. І там зона посадки четвірки, четвірки. Зона посадки одинички, шістки. От мені треба одиничку.
Ми поїдемо. Ми йдемо туди, тут під'їмо, ми його знайдемо. Якщо буде, то ми, я скажу, вони тут сказали, що тут камера виводить, що це нормально прийти. Вони ті очі. Вони просто посилають, бо вони гублять, ми відправляємо, відповідно йде. Дивимося, звідки вони по базі, якщо по УБД і там, де приписаний, ми автоматично відправляємо. Там на новій пошті, каже, вибиває номер. Ми дзвонимо, ми підходимо на нову пошту, каже, прізвище, ім'я по батькові, вибиваємо номер в базі, що є. Поняв, так знаходять. Ну, вони відправляють по місцю проживання, а зразу в базі нової пошти є номер. Номер, якщо ти нову пошту. Це не користуєшся губ'ян.
Бачимо на лінії швейцарський трамвай 1211, які вже почали курсувати.
Старе гамно, тут нам розписали, там нові, а нам сюди підпалили. Понятно.
Отже, друзі, я започаткувала серію матеріалів про львівський трамвай з нагоди 131-ї річниці виїзду на лінію першого електричного трамваю. Дивіться, аналізуйте, насолоджуйтеся Львовом.